сімнадцятого вересня відбулися вибори до Думи Російської Федерації, але ці вибори пройшли також на окупованій території Криму. Я, Юлія Гончар, вас вітаю. Говоримо про головні події, котрі стосуються кожного українця. Сьогодні до нашої студії завітав політичний експерт Микола Спірідонов. Пане Миколе, вас вітаю.
Доброго ранку.
А, скажіть, будь ласка, як ви можете охарактеризувати, адже перед ефіром ви мені сказали, що ці вибори ви аналізували.
Звичайно, аналізував, якщо говорити про результати, то правляча партія «Єдина Росія» навіть зміцнила свої позиції. Більше в них стало депутатських мандатів, ніж було, і вже на рівні конституційної більшості буде більше трьохсот голосів з чотирьохсот п'ятдесяти. В принципі, опозиційні партії не пройшли, бо друге, там, третє місце, Комуністична партія Російської Федерації і е, Ліберальна партія Жириновського, то все-таки вони не є такою вже опозицією. В основному було більш цікаво явка виборців. Було питання, чи е, буде п'ятдесят відсотків явка, і за останніми даними не набрала явка п'ятдесят відсотків. Там, ні, там вже щось було на рівні сорока шести, з деяких джерел сорока восьми навіть.
Там десь сорок п'ять відсотків було, десь так, здається.
Я не бачив е, повідомлення прямо офіційного від е, виборчкому російського, я дивився з різних сайтів, і ну, вище сорока восьми відсотків ніхто не давав, ну, ну, трошки більше сорока п'яти. Тобто легітимність цих виборів трошки знижена вже, але для нас найцікавішим були події, які відбувалися навколо цих виборів. Зокрема, події під посольством Росії в Києві, ситуація з виборами на території Криму, який, згідно міжнародного права і суспільного договору, наче все-таки належить до України, незважаючи на всі,
В Києві. Так, і світова спільнота також не визнавала ті вибори.
на всі суперечки з цього боку. Мені здається, що дії націоналістів під посольством Росії все ж таки неправильні. Чого? Тому що ми можемо, якщо в нас дійсно таке загострення з Росією, ми можемо взагалі, наприклад, розірвати дипломатичні відносини, вислати представників посольства. Ми можемо е, якби висловити, що ми проти проведення цих виборів. Але якщо вже відбуваються там на території посольства, там, ну, буквально кілька росіян прийшло з метою проголосувати, то ці акції протесту, вони Україні тільки шкодять, тому що вони створюють, по-перше, картинку для російського телебачення, що от прийшов росіянин, його вдарили, він впав, його, йому ще ногами додали. Тобто ця картинка, навпаки, це була мобілізуючою для електорату правлячої партії, для партії Путіна. Відповідно, що тут жахливі фашисти, от так от недобре над росіянами знущалися, і врешті двох, здається, побили. Тобто і ця картинка потім пройшлась, все-таки досить потужний інформаційний ресурс є в Росії, і врешті по багатьом світовим ЗМІ пройшлась ця картинка, що іміджу України не сприяло, тому що територія посольства, вона взагалі вважається територією країни, до якої відноситься це посольство. І задача України все-таки забезпечити безпеку. В результаті ми побачили, що Україна не забезпечила. Тому я думаю, що правильно, що ми висловлюємо протест проти цих виборів. Можливо, це знову ж таки треба аналізувати, було б, ну, принаймні, непогано розглянути ідею розриву дипломатичних відносин, але оскільки дипломатичні відносини не розірвані, посольство в Києві функціонує, то очевидно, що треба все-таки забезпечувати його безпеку, це Україні мінус.
А ви бачите, яка виходить ситуація? Наша влада нібито каже, що це нелегітимні і незаконні вибори, так само, якщо брати російське так посольство, ті події, які відбулися, це з одного боку. А і каже також, що ми будемо світове співтовариство також а, долучати до того, щоб ці вибори були визнані незаконними. Але з іншого боку, а, еліта, наша політична еліта виявилася настільки морально і, можливо, психологічно слабкою, що все ж таки вона дозволила провести ці вибори.
Так, а згідно з міжнародним правом просто немає. Якщо посольство фізично є, то немає механізму їх заборонити. Ну, можна було, звичайно, такий кордон поставити, фізично не пускати цих росіян, але це теж виглядало би.
А, але ж, бачите, на словах дуже сильно наша влада дуже багато чого роздуває. Не треба цього робити, давайте не будемо визнавати. Але
Ну, єдине, що можна було ще зробити, якщо дійсно є, була задача не допустити виборів, можна було сказати, що наші служби безпеки відслідкують всіх росіян, які спробували прийняти участь у виборах, і їм доведеться там на протязі, наприклад, двох діб покинути територію України. Якби було таке оголошення, то, мені здається, ті, хто тут хочуть лишатися, вряд чи пішли би на вибори, але повністю заборонити, ну, не можна. Ну, от є у України з Росією дипломатичні стосунки. Більш того, в ря-, у ряду політиків, я вже не говорю зараз про президента, бо це банальщина, але в багатьох політиків є бізнес Росії. І в такій ситуації, ну, немає механізму. Ну да, ми оголосили, що ми забороняємо, але, але це територія якби Росії, їх посольство, і юридично, дипломатично от просто немає механізму заборонити.
А стосовно Криму, тоді, якщо Крим все ж таки український, то що, то як ми можемо проаналізувати вибори саме там, на території Криму?
Е, вибори на території Криму дають підстави сперечатися загалом з легітимністю цих виборів, тому що більшість країн світових не визнала Крим російським. Більш того, я навіть не знаю таких країн, які прямо визнали Крим російським, навіть там Білорусія, навіть, здається, і Осетія, яка під контролем Росії. Все-таки прямих, от, щоб прямо от заявили на сто відсотків ми визнаємо Крим російським, таких країн немає. Відповідно, якщо Крим, хоча й погрожують ті ж кандидати, там президенти навіть США, що визнають, ну поки що ні. Відповідно, якщо у нас Крим український, то проводити там вибори Росія якби не мала повноважень. Відповідно, Україна намагається, очевидно, що на днях буде заява і офіційна від Верховної Ради, що ми не визнаємо ці вибори. Україна сподівається, що ще інші країни вибори не визнають. Але, наскільки я знаю, тут немає якихось великих підстав для оптимізму, не буде такого, такої великої кількості країн, які не визнають ці вибори. Може, там кілька країн буде, ну такого ефекту, щоб це було масово, я не очікую, тому, можливо, заяви ці правильні, але це більше інформаційна війна, яка не призведе до якихось таких результатів прямо от великих.
Угу. Угу. А дехто з експертів вважає, що вибори, які відбулися на території Криму, доказали те, що Крим український. Ви погоджуєтеся з цією думкою?
Ну, вони показали, що знову ж таки там не була така висока явка, відповідно, що в російському суспільстві теж є певна апатія, що там далеко немає таких настроїв супер, якби, провладних. Більше там іноді є в людей банальний страх або банальна апатія. Деяке населення взагалі налякано. От знайомий політтехнолог переказував цікаву байку, що він, працюючи керівником одного з виборчих штабів, обдзвонював агітаторів. От, позвонивши там по телефону, там дзвонить він агітатору, там бабусі якійсь в день виборів уже вісімнадцятого вересня, говорить, а що ви робите? А я відпочиваю. Та як можна відпочивати? Йдіть, людей скликайте, що прийшли, голосували. І щось бабка каже, ну добре, побігла. Потім він дивиться, а він номером помилився, що це взагалі не агітатор, що це якась стороння людина. І то, почувши, що треба бігти там агітувати за Путіна, стороння людина, яка не має відношення до виборчої кампанії, все-таки злякалась і побігла. І, відповідно, це показує, що деяке населення от, е, все-таки не має такої якоїсь дуже великої підтримки, хоча там немає підтримки і опозиційних якби, політиків, тому там з електоральної точки зору ситуація важка, і, як я вже казав, в принципі, позиції правлячої партії навіть зміцнились.
Угу. А, гаразд, що нам зараз а, варто очікувати? Що буде, як, а, за яким сценарієм далі буде розвиватися ситуація в Україні після виборів а, в Госдуму, в Держдуму Росії?
Ну, Росія буде намагатися створити, тобто Україна буде намагатися створити інформаційні заяви про нелегітимність цих виборів і буде просити своїх партнерів це підтримати. Але за великим рахунком це не буде мати великого геополітичного значення. Тобто це будуть спроби, які в принципі правильні, але якогось великого оптимізму не надають поки що. Можливо, я недооцінюю нашу вітчизняну дипломатію.
А чи вдасться нам все ж таки повернути Крим, і коли ми справді не будемо говорити, що Крим наш, а справді скажемо, ми його повернули, і це є частина України?
Я думаю, що це цілком реально в середньостроковій перспективі, через десять-п'ятнадцять років. Якщо брати короткострокову перспективу, то я не бачу таких шансів, тобто це е, буде більш реально, якщо дійсно або економіка України буде більш потужніша, ніж економіка Росії, або в Росії якимось кардинальним чином зміниться влада, або взагалі е, якась геополітична ситуація зміниться. Поки що за діючої конфігурації е, немає підстав, на жаль, вважати, що за рік, за два роки щось може суттєво змінитися. Скоріше зміниться вже в середньостроковій перспективі.
Угу. Ну, все ж таки ми можемо розраховувати, розраховувати так на те, що Крим ми повернемо.
Ну, я сподіваюся на це, бо якщо не сподіватися, то тоді взагалі для чого тоді ця боротьба?
Тому я думаю, що, скоріш за все, в середньостроковій, довгостроковій перспективі історично все-таки Крим буде українським, тому що іншого, іншого шляху немає, потрібно все-таки відновити територіальну цілісність. Хоча не завжди зрозуміло, яким саме чином, але Україні треба зосередитись на покращенні соціально-економічної ситуації. Якщо вона буде покращуватись, то і кримчани будуть бачити, що в Росії все не дуже добре, в Україні добре. А якщо в нас рівень життя весь час падає, весь час у нас незрозумілі якісь зіткнення бувають, все це росте, то відповідно і з Криму на це дивляться, чи потрібна їм така Україна.
І звідки ціни, так, ростуть і, і платіжки, так?
Звичайно, там є патріоти, які в будь-якому випадку хочуть жити в Україні, але вони в основному ж виїхали. А ті, що лишились, вони дивляться, де їм краще, де їм вигідніше.
Ну, пане Миколо, ви розумієте, що загалом, якщо взяти ситуацію по всій Україні, то багато українців також не задоволені життям, тим рівнем життя, яке зараз вони відчувають на собі а, в Україні, і економічна ситуація занепала, то тут не тільки що кримчани захочуть повернутися, тут багато українців самі хочуть просто поїхати, тому що відчувають себе незахищеними.
Так є дослідження, що як мінімум п'ятдесят відсотків, згідно з деякими дослідженнями шістдесят п'ять відсотків українців готові виїхати в Україну на заробітки. І навіть якщо взяти там особисто моїх знайомих, я вже дивлюсь, що дехто в Польщі, дехто в Словаччині, дехто і в Сполучених Штатах Америки, а дехто і в Росію поїхав за довгим рублем. І в результаті досить багато, це фізично відчувається, що досить багато виїхало, і далеко не всі бачать перспективу в Україні. От особисто я перспективу в Україні бачу. Я вважаю, що тут політична ситуація досить цікава і є над чим працювати. Але багато людей тут роботи не знаходять.
Дуже, ви кажете, є над чим працювати. Головне, щоб над цим працювали не, не лише політтехнологи, політологи, а й політики наші, від яких дуже багато чого залежить.
Ну, треба політиків правильно використовувати, щоб вони в боротьбі. Вони думають в основному про виборців, про електорат, але треба їх використовувати таким чином, щоб у своїй боротьбі за виборців вони ще і як побочна дія робили щось корисне. Іншим чином, ніж як побічна дія, просто не виходить, тому що якщо ви, наприклад, прийдете консультувати депутата і почнете йому розказувати, що він там для людей щось має робити, і ще там щось на користь держави, ну це буде просто смішно звучати. Я як людина, яка з депутатами співпрацює ще з дві тисячі четвертого року, я просто стверджую, що це буде звучати смішно. Якщо йому пояснено, що, наприклад, боротьба з комунальними тарифами призведе до збільшення твого рейтингу, наприклад, на три відсотки, і він буде боротися з цими тарифами, він буде боротися за свій рейтинг, але побічно, можливо, він щось зробить із тарифами, або ще сказати, що тобі, шановний кандидат в мери, непогано було б центральну дорогу поремонтувати.
Лагодить.
Да, це, це буде корисно для твого рейтингу. Тоді, можливо, він цим займеться, буде боротися за рейтинг, але паралельно все-таки буде дорога. І от таким чином політики нас використовують, так так технологи теж мають використовувати політиків.
Ну, чому ж, бачите, коли відбуваються якісь вибори, дороги а, у двориках лагодяться дуже швиденько.
Так, і дороги, іноді дитячих майданчиків створюється більше, ніж взагалі є дітей. І так,
Головне, щоб прийшли ті правильні політики, які зможуть змінити ситуацію. Так як ми з вами торкнулися питання цін, хотілося б зараз а, загострити а, моменти, питання саме на, на держбюджеті дві тисячі сімнадцятого року. Яким він має бути, на що в першу чергу варто звернути увагу і як не допустити того, щоб а, не дотягти все до останнього дня грудня.
я вважаю, що бюджет повинен бути більш соціально спрямованим, але те, той текст, що ми побачили, який вийшов з недр Кабміну, до речі, я один з небагатьох, хто його побачив, я думаю, такі люди поки що сотнями е, налічуються, не тисячами, не десятками тисяч, тому що е, нормального тексту станом на пізній вчорашній вечір на сайті Верховної Ради не було. Там Там був зареєстрований номер, якби, що от є, але тексту не було, і по посиланню він не відкривався, тому е, ті, хто читали цей бюджет, це були контрабандні <laughs> екземпляри, які вдалося достати е, своїми якимись методами чи знайомих.
Діліться методами.
Е, так от, е, якщо взяти цей бюджет, ну, по-перше, він трохи маніпулятивний, тому що, знову ж таки, ми говоримо про збільшення мінімальної зарплати з тисячі шестисот до тисячі семисот шістдесяти двох гривень, але водночас не говориться про те, що це збільшення буде не на початку року, не в січні дві тисячі сімнадцятого, воно буде вже в грудні дві тисячі сімнадцятого. До грудня дві тисячі сімнадцятого ці сто шістдесят дві гривні, ну я думаю, що інфляція їх з'їсть ще й з запасом. І хоча ми говоримо про офіційну інфляцію вісім відсотків, ну практика показує, що за нинішньої ситуації в Україні, ну навряд чи інфляція буде нижче двадцяти-двадцяти п'яти відсотків, можливо і тридцяти. Тому тут немає мови про якесь підвищення, є мова про часткову індексацію втрат, пов'язаних з інфляцією. Знову ж таки, дуже великі кошти йдуть на так званий силовий блок. Якщо говорити про армію, тут, напевно, я не маю права критикувати, ситуація складна, але якщо говорити, наприклад, про поліцію, То певні питання виникають, що чого поліцейські отримують в кілька разів більше зарплатню, ніж ті ж вчителі і лікарі. Відповідно, що іноді буває така ситуація, наприклад, в Північній Кореї, де люди живуть дуже бідно, за деякими даними багато хто навіть голодує, але нормально прикормлений силовий блок. І силовики таким чином втримують владу. Є от така модель управління. Якщо ми йдемо до такого, що ми при бідних людях ми даємо гарні зарплати силовикам, щоб вони отримували людей в покорі, ну, вибачте, це не дуже демократичний стиль управління. Це якби суперечить демократії. Тому от, е, е, наскільки я розумію, було б справедливо, щоб зарплати вчителів, лікарів, інших бюджетників не були нижчими, ніж зарплати поліцейських. Тому ми забагато на силовий блок. Потім е, дуже багато є таких статей розходу взагалі в бюджеті, на які в принципі можна прибрати. Тобто е, далі там йдуть великі видатки на утримання певних угідь, колишніх там можновладців, на певні такі структури, які управляють цим всім майном, де ще ж минулого року досить потужно підвищили зарплати депутатів, зарплати міністрів, і в Україні це не всі знають, але є такі державні службовці, які отримують мільйон гривень і більше, наприклад, керівник Укргазвидобування. І в результаті, якщо почистити цей бюджет, його уважно подивитися, то, звичайно, там гроші можна знайти на підвищення соціальних стандартів, на покращення життя людей, але от е, він в цілому скоріше не соціальний. Але от той факт, що йдуть певні підвищення під кінець року, все-таки дозволяє зробити припущення, що, напевно, вибори все-таки плануються на дві тисячі сімнадцятий рік позачергові, тому що інакше навіть того підвищення мінімального, і то би, можливо, тієї індексації, можливо, не було. І, вірогідно, влада все-таки готується до виборів.
Угу, але все ж таки, поки ми будемо готуватися до виборів і будемо чекати, що щось зміниться, як зараз жити з тими тарифами і тими цифрами, які ми отримуємо?
З тарифами ситуація досить жахлива. Більш того, субсидії, про які нам люблять розповідати можновладці, вони ситуацію не вирішують. І ще, наскільки я розумію, нашому шановному прем'єр-міністру Володимиру Гройсману і віце-прем'єру пану Кубіву, очевидно, тексти пише один і той же райтер, бо вони говорять практи-, практично одне і те ж саме. Прем'єр-міністр Гройсман розказав про чесний бюджет, Кубів вчора на погоджувальній раді, в Верховній Раді розказав те, що в нас бюджет чесний, у нас бюджет справедливий. Е, субсидії Не вирішують проблем з двох причин. По-перше, їх все важче отримати, ці субсидії, навіть попереджають, що якщо ти якимось чином приховав якусь частину доходів чи ще щось приховав, в принципі, ці субсидії можуть з тебе заднім числом, можуть ці гроші в тебе е, вирахувати і ще і штраф ще можна буде заплатити. Тому це трошки ще й небезпечна гра з цими субсидіями. Якщо людина навіть бере субсидію, то в результаті виходить, що, по-перше, інспекція може залізти навіть в квартиру і перевірити, чи є там в людини холодильник, чи є телевізор, чи є стиральна машинка, якщо є, то якої давності, в якому стані, і чи вона, не дай Боже, не робила хоча б один ремонт за останні десять років, і який ще в неї коврик. Тобто ця ситуація принизлива, можливо, дехто з бідних людей просто не захоче такої ганьби і вже буде голодувати чи ще щось робити, на цю інспекцію не захоче подаватись на цю субсидію. І взагалі-то держава, коли говорить про ці субсидії, то в результаті е, людей таким чином до покори, якби певної, призивають. Бо якщо ти отримаєш, ну, якщо ти отримаєш пільг, пільги там певні від держави, то ти нібито вже маєш сидіти тихо, там не протестувати, не нічого там поганого не писати.
І до контролю також.
І ще, оскільки в нас е, е, говориться, що дев'ять мільйонів сімей має отримати субсидії, тобто це десь двадцять мільйонів громадян, а то і більше. В результаті виходить, що ми офіційно говоримо, що в нас половина країни бідних, і ми половина країни субсидуємо. А ті люди, які не беруть субсидії, якби, ну, наприклад, от я не беру ніяких субсидій, в результаті мене грабують два рази. Перший раз мене грабують цими тарифами, а другий раз грабують, що нібито я, ну, маю сплачувати за тих, хто бере субсидії. В результаті і оці компенсації, вони йдуть от з державного бюджету, вони йдуть монополіям, щоб монополії не втрачали свої прибутки, от монополіям компенсуються. Хоча ціна на той же газ, за підрахунками авторитетних фахівців, завищена мінімум в три рази. Тому що в нас, за статистикою навіть минулого року, було здобуто українського газу більше дев'ятнадцяти мільярдів кубометрів, спожито разом з комуналкою населенням п'ятнадцять мільярдів, тобто український газ у нас покриває, а ми чогось даємо ціну українського газу так само, як імпортного, або ще й дорожче. І в результаті виходить, що надра України належать не українцям, а невідомо кому, Рінату Ахметову належать, ще там Суркісу належать, тобто керівникам цих видобуваючих компаній.
А я, ці тарифи могли б бути якимось чином хоч трішечки а, справдовані, якщо б люди бачили, за що вони платять, тому що а, немає прозорості, жодної немає прозорості. Чому політики так не зроблять?
Взагалі політики не відповідають ні на які питання. Якщо в них прямо питати, чого не можна весь український газ спрямувати на потреби українців, відповіді немає. Відповідь провисає в повітрі. Потім е, вже давно був розрахунок, колеги зробили з компанії «Публічний аудит», е, зробили розрахунок взагалі невідповідності цих тарифів ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли вони були ще не настільки підвищені, все одно у відповідь на їх розрахунок, у відповідь тиша вже півтора роки. Тобто зараз, коли тикаєш буквально в ніс оці, під ніс оці тикаєш розрахунки, говорять, а це популізм, ні, треба платити ринкову ціну, хоча ринку газу ніякого немає. Я взагалі монополіст НАК «Нафтогаз України», Нафтогаз, і якби і ринку взагалі немає. Тому владі це невигідно, оскільки ця ціна – це продукт зговору між владою і олігархами. От вони у змові встановили такі тарифи, які їм дозволяють збагачуватись, ну от вони і, і тримаються за ці тарифи. Ніяким чином пояснити їх не вдається. Ніякої відповіді немає, крім того, що тебе клеймять популістом, агентом Кремля і взагалі, може, аморальною людиною. Це три аргументи, більше нічого не можна почути.
А люди від цього лише потерпають.
Потерпають.
До кінця року лишається три місяці, там вже вересень у нас збігає кінця. А чого нам варто очікувати до кінця дві тисячі шістнадцятого року?
Ну, з політичної точки зору зараз досить цікавий сезон починається в Верховній Раді. Зокрема, йде переформатування от депутатських груп. Нещодавно ми чули про досить гучні е, слідчі дії, обшуки у Геннадія Кернеса, мера Харкова. Можливо, це когось потішило, когось знітило, але переводячи на е, мову пояснень, основна ідея тут не, е, не сам пан Кернес, а Кернес як одна з ключових фігур партії «Відродження». Зараз намагається поєднати е, депутатську групу «Наш край» пропрезидентську, намагаються поєднати з партією, ну, з групою «Відродження». В результаті шляхом цього тиску на Кернеса хочуть створити спільну групу, примусити «Відродження» об'єднатися з пропрезидентською групою. Тому йде отаке переформатування, певне, Верховної Ради, намагаються зміцнити президентські позиції. Іде, відверто кажучи, зачистка інформаційного поля.
Бо зараз ті канали, які не входять в пропрезидентський пул, наприклад, канал News One, і ще там певні канали, на них йде, йде тиск. Я не знаю, яка ситуація з вашим каналом, це не, не так гучно в інформаційному просторі, але підозрюю, що теж влада навряд чи сильно задоволена його діяльністю йде. Наприклад, от, якщо взяти інцидент з телеканалом «Інтер», хай там «Інтер», не будемо вже вдаватись в подробиці, щось не те транслював на Новий рік, ще там якісь серіали, не такі, я взагалі його не дивлюсь, і тут в даному випадку критикувати «Інтер», можливо, там якась не така була політика. Але основна ціль цієї атаки – переформатувати інформаційний простір під діючого президента. Тобто зробити так, щоб Інтер теж на пільгових умовах продали, щоб зміцнити пул президента.
Угу.
І от оці інформаційні атаки на ЗМІ, в основному, от, щоб було розуміння, що це відбувається, так от це монополізація інформаційного поля відбувається або є спроби, щоб вона відбувалася.
Але ми ЗМІ, ми сильні, ми все ж таки будемо, ми прагнемо людям показати усю правду і розповісти саме так, як відбувається ситуація в країні. Я дякую, що ви до нас завітали.
Дякую за запрошення.
А я нагадую, гостем програми був політичний експерт Микола Спірідонов. Залишайтеся з нами.